Вибухи лунали півтори години. Дрони атакували Сочі і Адлер у Росії. Вибухнула і нафтобаза. В аеропорту Сочі було запроваджено обмеження на виліт і приліт, які ще подробиці після нічних прильотів по Росії у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті мене звати Євген Сіров, Це канал Главред, Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У ніч на 24 липня в Краснодарському краї РФ прогреміли вибухи. Регіон атакували дрони. Під удар, ймовірно, потрапила Сочинська нафтобаза. За даними місцевої влади, одна людина загинула, ще одна поранена. Як повідомляють Розмій безпілотники, атакували міста Сочі та Адлер. Приліт був на підприємстві Лукоєл Югнефтепродукт» Сочинська нафтобаза. Сталося попадання по нафтобазі по вулиці та. В рійська, прошу утриматися від поїздки на машині та прогулянок у тому районі. Про важливі події буду повідомляти, заявив голова федеральної території у Краснодарському краї. Місцеві жителі нарахували щонайменше сім вибухів у небі над Адлером. Також вибухи чують жителі у Сочі уже півтори години. У містах лунають сирени. Попередньо працює ППО. Пише телеграм-канал «Меш». В марштабі Краснодарського краю повідомили, що під час атаки загинула жінка. Ще одна дістала важких поранень. Відпочивальників у деяких готелях евакуйовано на підземні паркінги. В аеропорту Сочі введено обмеження на виліти приліт, повідомляє телеграм База. За даними Міноборони РФ, за ніч ніби було збито 39 українських БПЛА: 21 – над акваторією Чорного моря, 11 – на над акваторією Азовського і сім над територією Краснодарського краю, як писав головред у селищі Каменоломні Ростовської області, країни агресора Росії в ніч на 21 липня безпілотники пошкодили залізничну станцію, яка є великим залізничним вузлом. Місцеві мешканці повідомляли про серію вибухів, роботу ППО і пожежу на місці падіння уламків. Про це писали російські телеграм-канали. Згідно зі свідченням місцевих мешканців, перші вибухи пролунали близько опівночі, як розповіли шот місцеві жителі, після ніби падіння уламків одного зі знищених БПЛА почалася пожежа у селищі Каміноломні. Каміноломні ще одна велика вузлова залізнична станція на південному ходу, пише місцеве видання Тютина. Пізніше губернатор регіону Георгій Слюсар підтвердив удар дронів і пожежу на залізничній станції. Дах залізні. Ничого вокзалу спалахнув через атаку БПЛА в Ростовській області. З диспетчерського пункту евакуювали трьох людей. Написав він. Швидше за все, пошкоджений вузол використовується окупантами для перекидання техніки та озброєння на фронт.